Сполучені Штати розглядають різні варіанти передачі Україні далекобійних ракет. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі.
И плевать им на наши С пятьсот.
Він розповів, що Сполучені Штати розглядають різні варіанти військової допомоги Україні, які б надали нашим військам більше можливостей на полі бою. Наприклад, мова може йти про ударні безпілотники чи інші системи. Є безпілотники, які можуть досягати і вражати найглибші тили агресора. Британці також мають кілька систем. Тож це певні речі, на які ми дивимось, розглядаємо і плануємо розширити їхні можливості, додав генерал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.